Давайте на мить разом, перш ніж почнемо молитися, просто заспокоїмося та послухаємо серце Бога. Нехай Його Слово омить нас і підготує наші серця до прийняття. Чи опинялися ви коли-небудь у тій тихій, відчайдушній ситуації, коли вам відчайдушно, справді потрібна була допомога? Я говорю про те відчуття о другій годині ночі, коли світ спить, але ваш розум біжить, ви дивитеся в стелю, задаючись питанням, як ви переживете це? Можливо, це був час, коли життя вирвало у вас килим з-під ніг. Одного дня ви були стабільні, а наступного вам не було де зупинитися. Ваше серце молилося, щоб хтось, будь-хто, відчинив свої двері та запропонував вам безпечне місце. Або, можливо, це була фінансова буря, така, коли ви перевіряєте свій банківський рахунок десятки разів на день, сподіваючись на диво, молячись, щоб допомога з'явилася знізвідки, перш ніж настане термін сплати рахунків. Можливо, ваша потреба не була такою відчутною. Можливо, ви почувалися втраченими, зануреними в море плутанини, потребуючи керівництва. Ви відчували, ніби йдете темною долиною, і все, чого ви хотіли, це щоб хтось схопив вас за руку, став поруч і прошепотів: «Я тут». Ви не самотні в цьому. У певний момент цієї життєвої подорожі кожен з нас потребує допомоги, ніхто не є винятком. Навіть найсильніша, найнезалежніша людина, яку ви знаєте, та яка, здається, має все під контролем, одного дня зіткнеться з битвою, яку не зможе провести самостійно. Прямо зараз ви можете бути цією людиною. Ви можете бути батьком, який намагається виховати дитину, вкладаючи в неї все, що маєте, і пізно вночі думаєте, чи маєте ви сили продовжувати ще один день. Ви можете зіткнутися з болісною втратою, несучи горе настільки важким, що кожен подих відчувається як зусилля, кожен ранок як тягар. Або, можливо, ви потрапили в пастку внутрішньої битви, духовної боротьби, війни проти страхів, сумнівів, спокус чи старих звичок, які здаються надто сильними, щоб від них звільнитися. А ось ще дещо, що ми всі знаємо з досвіду. Людська допомога, якою б прекрасною вона не була, має свої межі. Іноді, коли люди допомагають, це пов'язано з невидимими умовами. Можливо, вони очікують чогось натомість, послуги за послугу, навіть якщо не вимовляють цього вголос. Ви можете відчути це в повітрі. Можливо, вони пізніше ненав'язливо нагадують вам про свою доброту, щоб ви не забули, що вони для вас зробили.
Позика від родича стає історією, яку вони розповідають на кожному святковому зібранні, постійним, ніжним нагадуванням про ваш борг. І навіть коли допомога надається з найчистішим серцем, людська сила має свої межі. Люди втомлюються, життя стає насиченим, люди змінюють свою думку. Друг, який обіцяє бути поруч з вами під час вашої кризи, може бути перевантажений власними проблемами і поступово зникати. Вони можуть мати намір бути поруч з вами, але життя трапляється, і вони не завжди можуть виконати свою пропозицію. Але сьогодні в мене для вас є справді гарні новини. На небесах є Бог, який пропонує допомогу, яка радикально відрізняється. Його допомога безкоштовна, без умов, без ведення рахунку. Він не тримає свою доброту над вашою головою. Він не згадує минуле, не нагадуючи вам, скільки він зробив, очікуючи, що ви йому відплатите. Він допомагає вам з однієї простої глибокої причини. Він любить вас чисто, беззастережно і нескінченно. Цар Давид розумів це в глибині своєї душі. Уявіть його, можливо, в пустелі, оточеного величними мовчазними пагорбами, який почувається малим і вразливим. Він дивиться вгору і пише в Псалмі сто двадцять один: «Я підводжу очі свої до пагорбів, звідки прийде мені допомога. Моя допомога від Господа, що створив небо і землю». Просто зробіть паузу і дозвольте цьому усвідомити. Той самий Бог, який словом створив Всесвіт, той, хто створив гори, наповнив океани та розмістив кожну зірку на нічному небі з наміром і метою, той самий безмежно могутній Бог є вашим помічником. Він недалека сила, він особистий рятівник. Він бачить вас саме там, де ви є. Він добре знає ваші труднощі, і Біблія каже, що Він радіє, рятуючи вас. Він зміцнює вас, коли ви слабкі. Він піднімає вас, коли ви впадаєте. Третій розділ книги Софонії чудово проголошує цю істину. Там сказано: «Господь, Бог твій серед тебе могутній, що спасе, Він радіє тобі з радістю, Він заспокоїть тебе своєю любов'ю, Він піднесе над тобою гучним співом». Подумайте про це на мить. Бог не просто рятує вас неохоче, ніби це обов'язок. Він радіє за вас. Його любов не пасивна чи байдужа, вона активна, пристрасна та глибоко особиста. Він співає над вами з радістю. Уявіть собі люблячого батька, який міцно тримає свою дитину, наспівуючи ніжну колискову, щоб втішити її, захистити, нагадати їй, що вона в безпеці та улюблена. Це серце вашого Бога до вас. Тож щоразу, коли ви в потребі, незалежно від того, що це таке, звертайтеся до Ісуса.
Якщо ви відчуваєте, що ведете духовну битву, пам'ятайте, що Господь наказує армії ангелів боротися за вас. Ви ніколи, ніколи не самотні у своїх труднощах. Якщо ви втомилися, якщо життя виснажило з вас кожну унцію сили, Ісус вже пообіцяв послати Святого Духа, щоб Він був вашим утішителем, вашим помічником, вашим постійним провідником. Сам Ісус сказав в Івана чотирнадцять: «Утішитель же, Дух Святий, що його Отець пошле в ім'я Моє, той навчить вас усього і нагадає вам усе, що я вам говорив». Вам не потрібно нести свої тягарі самотужки, вам не потрібно самостійно все вирішувати. Бог не є далеким спостерігачем, Він є вашою постійною допомогою в скрутну хвилину. У Псалмі сто двадцять перше слово «зберігати» повторюється тричі, підкреслюючи, що Бог – це не просто тимчасовий рятівник, Він – ваш вічний захисник. Господь збереже тебе від усього злого, Він збереже твою душу, Господь збереже твій вихід і твій вхід. Зберігати означає охороняти, підтримувати, утримувати. Це означає, що незалежно від того, де ви знаходитесь, чи їдете на роботу, сидите в кабінеті лікаря, чи лежите в ліжку вночі, Бог пильнує за вами. Він ваш охоронець. Він ваш прихисток. Він той, хто бачить те, чого ви не можете бачити, і захищає вас від небезпек, про існування яких ви навіть не знаєте. Майже аварія на дорозі, погане відчуття, яке змусило вас повернутися назад, раптове вирішення проблеми, яку ви вважали неможливою, це рука вашого охоронця в дії. Тож ніколи, ніколи не забувайте про це. Щоразу, коли вам потрібна допомога, звертайтеся до Ісуса. Люди можуть вас підвести. Друзі можуть вас розчарувати. Навіть ті, хто має найкращі наміри, не завжди можуть бути поруч, коли ви найбільше їх потребуєте. Але Бог не такий, як люди. Його любов незмінна, Його допомога неодмінна, Його обійми завжди відкриті, а Його сила безмежна. Щоб вам не знадобилося сьогодні, зверніть свій погляд до Нього. Він ніколи, ніколи вас не підведе. А тепер давайте приділимо хвилинку молитві разом. Дорогий Господи, Ти могутній і величний, і Ти сповнений любові, яка вражає мене. Твоя вірність ніколи мене не підводила, жодного разу. Навіть у ті моменти, коли я не міг бачити Твоєї руки, я знаю, що Ти працював за лаштунками, прокладаючи мені шлях, захищаючи мене та оточуючи мене своєю благодаттю. Ти мій постачальник. Усе добре та досконале в моєму житті походить від Тебе. Ти задовольнив мої потреби, підтримував мене в моїй слабкості та провів мене через часи, коли я не знав, як я з цим впораюся.
Ти був моїм притулком, коли життєві бурі загрожували наздогнати мене, і моєю скелею, коли все навколо мене здавалося нестабільним. Дякую тобі, Господи, що завжди був поруч зі мною. Дякую за кожен раз, коли ти приходив мені на допомогу, навіть коли я не знав. Дякую, що захищав мене від небезпек, яких я навіть не бачив, за те, що захищав мене від шкоди, за те, що піднімав мене, коли я тонув. Ти керував моїми кроками, вів мене крізь темні долини та тримав мене близько, коли я почувався загубленим. Навіть у мої найслабші моменти, коли страх шепотів у моє серце, ти був поруч, нагадуючи мені, що я не один. Твоє слово – мій якір, моє джерело миру. Воно проголошує, що ти збережеш мене від шкоди, що ти захистиш мене від самотності, від страху, від зла та від кожної зброї, створеної проти мене. Я спочиваю в істині, що ніщо не може торкнутися мене, якщо спочатку не пройде через тебе, тому що ти мій захисник, мій покровитель, моя постійна допомога. Ти мій покрив, мій щит, моя фортеця. Ти оточуєш мене своєю незмінною любов'ю, і я в безпеці в тобі. Ісусе, ти моє сховище. Коли тягар світу здається надто важким, щоб його витримати, я біжу до тебе. Коли я почуваюся слабким, ти моя сила. Коли я почуваюся втраченим, ти мій провідник. Коли моє серце стурбоване, ти мій мир. Я довіряю тобі все – своє життя, своє майбутнє, свою сім'ю, свої мрії. Я знаю, що ти ніколи не залишиш мене і не покинеш мене, і це приносить мені втіху, яку неможливо висловити словами. Господи, навіть якщо мої труднощі можуть не виглядати як великі битви, описані в Святому Письмі, я знаю, що я потребую Тебе так само сильно. Можливо, я не стикаюся з лев'ячою ямою, як Даниїл, але мені все одно потрібен твій захист щоразу, коли я виходжу з дому. Моя лев'яча яма – це страх, який стискає моє серце посеред ночі. Можливо, я не стою перед Червоним морем, як Мойсей, але мені все одно потрібно, щоб ти проклав мені шлях, коли життя здається неможливим. Моє Червоне море – це гора рахунків на моєму столі, діагноз лікаря, зруйновані стосунки, які здаються непоправними. Можливо, я не борюся з велетнями, як Давид, але мені все одно потрібна твоя сила, щоб подолати битви, з якими я стикаюся щодня. Битви сумнівів, страху, зневіри та невизначеності. Отже, Господи, я сьогодні приходжу до Тебе, просячи Твоєї божественної допомоги. Захисти мене від шкоди, збережи моє серце від гіркоти, мій розум від тривоги та мій дух від відчаю.
Веди мене правильним шляхом, і коли я стикаюся з труднощами, нагадуй мені, що я ніколи не один. Ти зі мною, ти йдеш попереду мене, і ти стоїш поруч зі мною. Ти йдеш позаду мене, забезпечуючи, щоб я ніколи не був беззахисним. Я знаю, що життя не завжди буде легким. Мені не обіцяно подорож без труднощів, але мені обіцяно ось що: моя допомога приходить від Господа, Творця неба і землі. І цього достатньо. Ісусе, я прошу Тебе йти зі мною на кожному кроці. Наблизь мене до себе, щоб я ніколи не відволікався на речі цього світу. Будь тінню праворуч мене, оберігаючи мене від шкоди та захищаючи мене від усього, що може загрожувати вкрасти мою радість. Захисти мене від хвороби, від нещасних випадків, від зла, від планів ворога, але понад усе, Господи, захисти мою душу, збережи мене від сумнівів, збережи мене від брехні, збережи мене від усього, що може відірвати мене від Тебе. Ісусе, Ти мій охоронець, той, хто пильнує за мною та моїми близькими. Чи то я приходжу, чи то йду, відпочиваю, чи працюю, я вірю, що я під Твоєю божественною опікою захищений Твоєю могутньою рукою. Отче, я повністю покладаю свою довіру на Тебе. Коли життя стає важким, допоможи мені стояти твердо. Коли страх намагається опанувати мене, допоможи мені залишатися непохитним. Я прославляю Тебе, Господи. Я шаную Тебе. Я високо підношу Твоє ім'я, бо Ти гідний усієї моєї хвали. Дякую Тобі, що оберігаєш мене, що бережеш мене, що тримаєш мене у своїх руках. Ти моя допомога, моя надія, мій Спаситель, і я ніколи не перестану довіряти Тобі. І тому я молюся про все це в могутнє та незрівнянне ім'я Ісуса Христа. На цьому відео все. Я щиро сподіваюся, що щось у цьому посланні зацікавило вас або підбадьорило. Якщо ви хочете продовжувати отримувати такий контент щодня, обов'язково натисніть кнопку «Підписатися» та увімкніть дзвіночок сповіщень, щоб ніколи не пропустити нове завантаження. Давайте продовжувати розмову. Напишіть «Амінь» у коментарях, якщо сьогоднішнє послання торкнулося вашого серця. Дякую за перегляд. Будьте благословенні і до зустрічі в наступному відео.